Ну що, робота потихеньку йде. Ковун за спиною ще з тих часів підгострив. Уже таку кучу там налупив. Тут уже залишилося. Таке, ще сьогодні-завтра, та й буде порядок. Та нічого, працюю. А що? Погода буде ось змінюватися, заказав тент хороший, не отой синій за 600-700 гривень, що одноразовий. Ну, такий, що не боїться там і морозу, знайшов в інтернеті щось 10 на 12 з доставкою там щось около 3000 гривень. Та думаю, вже такий куплю, щоб він дійсно служив. Дрова коляться нормально. Запитували, де наворував дров. У нас не наворуєш. Заплатив кошти, все привезли. Тож все легально і без ніякого. У мене прицепа немає, прицепного немає. То мені привезли, а я тут тягав. Тож потихеньку працюю. Сьогодні погода така похмура. Там пишуть мені: "Ігор, кому ці цікаві дрова, кому ти знімаєш?" Ну, бачите, цікаві. Люди дивляться, цікаво. Я показую свою історію життя, така, яка вона є. Тож, кому не подобається, то не дивіться, це ж таке діло. Кожному не вгодиш. Хто що хоче бачить. Хто на зуби дивиться, хто на кепку поглядає, хто на ковуна, хто на срачів подвір'я. Це ж, ну, світ великий, і кожен бачить його по-своєму. Тож, всім гарного дня. Вон, курочки помагають мені, ви казали, помощників немає. Доця в школі, а я працюю. Тож, гарного вам настрою.